Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Сьогодні хочу вам розказати і показати нашу криницю, розказати про воду. Багато хто з вас в коментарях пишуть, що криницю потрібно почистити. Ні, криницю ми чистили, вона почищена в нас, але справа в тому, що в нас, я не знаю, як воно працює, друзі, але у нас якісь води, підшкірні води, як тут кажуть. Коли проходять дощі, то в нас в криниці є вода, а коли посуха, криниця пересихає. Ці ж підшкірні води висихають, я так розумію, і в криниці теж немає води. Ось падав, цілу добу був дощик падав, і в нас в криниці прибула вода. Вода прибула, але знову стало сухо, дощів немає, і вода просто висихає. Вода кудись уходить в землю просто. От така в нас ситуація. Я не знаю, як це працює, друзі, але воно якось так працює. Криниця в нас не глибока. 5 кілець, напевно, кільце це метр з чимось, я не знаю, там метр 25 чи що. Не знаю, тут сусіда одного він казав, що 9 кілець прокопано, то в нього вода є постійно, 4 кільця постійно, вода не пропадає в нього. Ну, у нас два варіанти, що або робити глибше криницю, а глибше криницю робити, це кольця дуже вузенькі, там копати нереально, тому що там, ну як ти будеш копати, коли там між кольцями ти не залізеш, лопату не візьмеш, викопати ти не викопаєш, за це ніхто не хоче братися. У нас два варіанти: або тягнути воду центральну, водопровід іде, і тягнути воду, або робити свердловину, ну свердловина дуже дорого і не факт, що потім буде вода в ній. От. А воду підтягнути нам не виходить, тому що потрібно пробивати попід асфальтом. Ламати асфальт, ясно, ніхто не дасть. А попід дорогою пробивати немає такої машини, спеціальної техніки, щоб пробити. Руками теж не проб'єш, тому що тут дуже кам'яниста земля. Ви бачили колись, як ми копали щось, як садили дерева, скільки каміння під одним, буквально, щоб ямочку викопати, посадити одне дерево, то там скільки каміння попадає, що це жах. От. Тому скважину робити це для нас дуже дорого. Воду таку місцеву протягнути неможливо, тому що така ситуація, через асфальт не протягнеш через дорогу. У нас патова ситуація, я не знаю, що робити з цією водою. А під'єднатися можна до сусідки. Ну, сусідка сказала, що вона не хоче. Ми їй пропонували, що ми заплатимо, скільки скаже, тому що в неї своя труба там підтягнута, і труба товста, така груба. Там можна, сказали, що можна 5 хат на ту трубу почепити і буде нормальний напор. Ну, вона не дає причепитися до себе, не хоче ніяк. От.
Тому в нас така ситуація. З іншого боку, сусіди мають тоненьку трубу, і на тій трубі сидять 4 хати. І нормально є напор в людей все. А з цієї сторони сусідка не хоче, щоб ми до неї під'єдналися, навіть за будь-яку плату вона не згідна, щоб ми до неї під'єдналися. Тому якось так. Ну нічого, живемо, надіємось на краще. Дав Бог дощик, появилася в криниці вода. Піде осінь, будуть дощі, зима, сніг буде розставати, вода буде в криниці. Оце, що літом такий період, буває, що осінь суха, то води немає. Ну, якось буде. По мірі можливості будемо якось вирішувати наші проблеми. Саме головне, щоб війна закінчилася, щоб люди не гинули. То саме основне. Прилетіла оса і сіла мені зверху на камеру. Ось наша криниця. Отам от, не знаю, чи видно вам, чи не видно, де вода он. Одне кільце вже запало води, була повна криниця. Ось за пару днів вже запало одне кільце води. Он видно, де труба стоїть, підведена у нас із криниці в хату вода теж. У ванну кімнату труба он зроблена. Тому отак от одне кільце вже труба, ото було якраз на рівні з землею. І вона пішла вглиб туди, аж на дно криниці. Вже одне кільце запало води. І якщо буде далі, не буде дощу, то вона знову буквально за декілька днів знову ця вся вода піде в землю, висохне. Тому, поки появилася вода, я активно перу одяг, постільну білизну, тому що потрібно все перепрати, бо не було довго води, ми носили з річки. Я прала руками в тій воді з річки і прала саме необхідне, а те, що можна було відкласти на потім, то відкладала, щоб уже випрати тепер. Зараз поки активно перу, щоб усе перепрати, поки є водичка. І, звичайно, дуже-дуже-дуже задоволена, появилася вода, дуже гарно, дуже зручно, як є вода. Навіть і руками переш, то це наскільки зручно, що не треба її тягнути з річки, а все-таки в криниці чи з крана напустив. Тому якось так, друзі. Але живемо, не здаємося, віримо в краще і надіємося, що все буде добре. Малі котики чимось схожі на дітей. Всюди і до всього хочуть дістатися, все їм дуже цікаве. Так і наша Буся.
Ну і куди ти лізеш, га?
Я присіла на гойдалку відпочити і зайшла в телефон, щоб прочитати нові коментарі.
Кицюнечка, що мацьопка моя, куди ти лізеш? Ой, ти хочеш вилізти наверх?
Впадеш, як будеш там лазити?
Спритна Буся вже заходилася покоряти нові вершини. Вона вже була неодноразово на гойдалці, але я ніколи не бачила, як вона злазила звідти. Сьогодні вирішила зафільмувати її нове досягнення.
Ух ти! Куди ти полізла? Ти верхолазка мала.
Ну, такої я ще кіці верхолазки не бачила. Вона всюди лізе, вона всюди буває. Нема такого, щоб вона кудись не залізла або не вилізла.
Буся. Киця, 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 киця. Киць, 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 киць. Ти там лазиш, а?
Ну, ви подивіться, лише злізла, стрибнула і знову починає лізти доверху. Я ще не зустрічала таких спритних кошенят.
Що, Бусечка, га?
Дуже пахнуть матіоли. Ох, і пахнуть. То лілії квітнули і дуже пахли, а тепер пахнуть оці матіоли. Шкода, що не можна передати цей запах. Як красиво цвіте гібіскус, гляньте, як він розквіт. О, і Буся прийшла в кадр. Буся, киць, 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 киць. Буся, бусинка. Бусинка маленька. Киць, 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 киць. Киць. <laughs> А, побігла. А тут Рудик сидить. Рудик, ти киця наша, ти мудрий котик. Ти знаєш, що маленьку не можна ображати, правда?
Усі наші підписники, ну, принаймні ті вже, які з нами давно, знають, що раніше після окупації Токмака ми жили в П'ятихатках, знімали там квартиру. Люди там привітні, і мені там дуже подобалося в П'ятихатках. Ми з чоловіком часто згадуємо П'ятихатки, скучаємо за П'ятихатками. І ось коли він їздив забирати дочку з Запоріжжя, то вони заїжджали в П'ятихатки, і ось коротеньке відео з П'ятихаток. Я знаю, що там було багато переселенців на той час, коли я жила там. Можливо, хтось дивиться моє відео, і йому буде приємно теж побачити частинку П'ятихаток.
Це я огірочки свої зібрала щойно з городу. І оце тут купка, я то в кульок назбирала. І хочу вам показати, друзі, дивіться, дивіться, що робиться, гляньте. Оце моя морквочка. Минулого року було те ж саме. Купляєш те насіння, садиш ту, сієш ту моркву, обробляєш, ходиш, заглядаєш, щоб воно щось виросло, а в результаті ось отакі. Дивіться, що робиться. Он, одна шкарлупка. Бачите, з моркви? Дивіться, що робиться. Бо ви ж бачили, ми показували коріння абрикоса, яке було, як погризли. Молодий абрикос посадили, прищепив чоловік на тому і погризло коріннячко. Робиш на цьому городі, а толку немає, отак от гризе. Минулого року в мене так поїло, і буряки було червоні, і моркву так погризло. Моркви я минулого року не мала, а то що літом трошки там рвала, ну таке, вже як вона виросла, а того. А як прийшлося збирати урожай, то й не було її. І буряк червоний таке саме, тільки трошки взяла. А цього року те саме он поїло. І картоплю було погризло минулого року, і швидше за все комарі кусають. І швидше за все, що і цього року те саме буде. Так що я не знаю. Ви кажете, тваринку шкода. Я розумію, що тваринка теж хоче жити, але шкідники всі знищують якось. І я ж не прив'яжу Рудика, щоб він не ходив, щоб він не ловив якихось там шкідників. Це ж кіт. Для того він і є кіт-мисливець, щоб знищувати таких шкідників. Так що якось так. В городі всюди нори, нори. Того повха взагалі кажуть, що нічого не бере, його не можна вивезти. Тому я не знаю, як боротися з цими шкідниками. А що це таке, якась бджілка сидить? Вона що, тут спати зібралася? Чи оса якась, чи бджілка? Що це таке? Гляньте, що це таке сидить цікаве? Спить, напевно. А комарі гудуть, кусаються. О, страшне. Дивіться, куди вона залізла. Вау, я в шоці, гляньте. Друзі. Буся, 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 буся. Киць, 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 киць. Киць, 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 киць. Це я чую, щось по криші гримає. Як оце можна було туди вилізти на хату? Киць, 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 киць. Ну, куди ти залізла туди? Ану, показуй, де ти лізла. Злазь, киць, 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 киць. Я не знаю, як вона туди залізла. По стіні, навірно.
І як вона тепер злізе оттуда? От ще вона на димарю не була.
Наверх лізе, а назад ума нема.
Маленька, ну що ж ти лазиш там, га? Буся зручно вмостилася і лягла собі лежати відпочивати. А ми були змушені її знімати з даху. Коли ми її зняли, через трохи, буквально десь якихось 2 години пройшло, якимось чином вона знову потрапила на дах. А потім уже додивилися, що вона лізе по дверях тих, що на веранді. Киць, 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 киць. Киць, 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 киць. Киць, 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 киць. Ти там? <laughs> Злазь! Ось вона як злазить, дивіться, припильнувала ось по дверях. О. Ну, злазь, злазь. Злазь. О, все. Скочила. І це навчилася, як двері закриті, вона сюди вилазить, а потім їй вже злізти важко, вже треба відкрити двері, щоб вона... Оце отак от вона з дверей отуди на баню, і там пішла на горіще, отам дірочка є, або на дах. А щоб злізти їй звідтам, то бачите, її оце є, отам вроді за... Ну, вона злазить і так, ну їй дуже тяжко злазить самій. То потрібно відкрити двері, тоді вона. Я вийшла на двір, вона так жалісно <laughs> плаче, проситься. Я відкрила двері, вона злізла. Це такі георгіни розквітли в мене, але чомусь вони отакі лише по одній пелюстки. Один такий, не такі кучеряві. Колись в моїй мами були такі кучеряві георгіни, різного кольору були. А це, бачите, отакі лише, отакі пелюсточки. Ну, сальвії розрослися. А тут я посіяла була ті мальви. І бачите, вони зразу щось не посходили були, я посадила ті, а потім зійшли мальви. <clears throat> Я їх так не пересадила, так вони залишились тут. Нехай Ці і так відцвітуть, а мальви на другий рік будуть рости. Я вже їх не хотіла мальви пересаджувати, бо думаю, якщо пересаджу, то вони можуть не зацвісти на наступний рік. Думаю, нехай вже ростуть вони тут. Не знаю, бо минулого року в мене мальви на перший рік зацвіли, але на другий рік вони не посходили. А це посадила свіжі вже цього року, то вони отакі, але вони вже, напевно, цвісти не будуть. Хоча я не знаю, щось он похоже, що ще вони будуть квітнути. Ну, кажуть, вони дворічні, я не знаю, чому вони на другий рік в мене не посходили. А ці теж щось ніби як ще хочуть квітнути. Да, щось, напевно, будуть цвісти вони ще. Чи я не впевнена, але, напевно, будуть. Ну, вже пізно. Не знаю, коли вони зберуться цвісти. Уже ж осінь, уже осінь наступає.
Друзі, 50% глядачів, які дивляться мої відео, не підписані на канал. Тому, будь ласка, я запрошую підписатися на канал. Буду вдячна всім за підписку.
Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую за перегляд. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».